Ангелику, Ангелику, прокидайся, застудишся.
Га, я задрімав, а ваш кожух такий теплий. Мені здавалося, що це ви мене обнімаєте, голубите. Одягніться, бо я не застуджусь. Ангелики не застуджуються. А от дідусі.
Може й так. Ну давай, бо вже й змерз трохи. А ти молодець, турбуєшся про мене, допомагаєш мені.
А хто ж про вас ще турбуватиметься, як не я? Ви ж себе усього людям віддаєте.
Ну-ну, годі вже.
Годі так годі. Слухайте, який мені чудернацький сон приснився.
Розповідай, сни ангеликам так просто не сняться.
Слухайте, іду я по дорозі, а вона довга-довга, аж наче до самого небокраю. Аж тут я дивлюсь, а з неба світло промениться. Мені так радісно стало, бо вже скучно за ним. Аж тут я чую голос, такий смутний, смутний, аж наче чорний. Від того голосу я обертаюсь і бачу гай терновий, а в гаю щось є. Але що, я не встиг помітити, тому що ви мене розбудили. А може, це щось було важливе? Шкода, що я більше нічого не знатиму.
Не сумуй. Твій сон щось означає, а нам залишається з'ясувати, що саме. Поглянь, он твій терновий гай.
І справді, добре, що ми тут опинились. А ви справді вірите у мій сон?
Якщо ти бачив дорогу, значить, треба йти.
А можна з вами?
Ну, зовсім як мала дитина. Все з вами та з вами. Я покличу тебе, як буде треба. А тепер у тебе робота. Щоб діти не сумували, треба їх навчити усміхатися. Хто це зробить краще від тебе? Поглянь, сюди прямує якась дитина. Розваж її, бо я не можу дивитись на ті сльози. Наздоженеш мене, гаразд?
Гаразд.
Дивна дівчинка, чому вона з іншими дітями не грається? Привіт, як справи? Чула чи що? Привіт, як справи? Чому ти тут? Дякую, але нащо він мені? Я не голодний. А ти чому удома не обідаєш? Так у тебе немає дому. Так у тебе немає мами, тому ти сумуєш. Знову ні? Чому? Чому ти мовчиш? Я до тебе зі щирим серцем, а ти мовчиш, ну насміхаєшся з мене. Дуже невічливо не підтримувати розмову. З такими нечемними, як ти, і розмовляти не хочеш. Тепер зрозуміло, чого з тобою ніхто не грається. Стій, я не хотів тебе образити. Просто так не можна. Пішла, а через оту нечему і на серці недобре. Подамся я до дідуся Миколая. Може, він порадить, що робити. Та де ж його тепер шукати?
Ну, і чого ти мене сюди притягнула? Стривайте, пані, не сердьтеся, бо таке розкажу, що й не вигадаєш. Що ж ти мені нового розказати можеш? Це село. Тут всі знають навіть, скільки в кого дірок в капелюсі. І ти ще мене хочеш здивувати. Отак, пані, я тут нишком підслухала, тоді як пан напився, я із нього чоботи скидала. То він, певне, забув, де є, і почав мені розповідати. А ви ніколи не цікавилися, навіщо панові отой терновий гай? Яка мені різниця? У кожного свої забаганки. Казав не питати, то я й не питаю. А варто було б запитати. То ти ще мені вказувати будеш? Маєш що сказати? Кажи. Ну от, скидаю чоботи, а він мені і каже: ти знаєш, що в терновому гаю? Ні, кажу, не знаю. Криниця там захована з цілющою водою. Тоді пан упав на постіль та й захріп на всю хату. Чому ж ти мені цього раніше не сказала? Та так, хотіла все обдумати.
Ти думати? Тобі дозволено лише тільки працювати. Яке ти право маєш ставити себе вище за свою господиню? Давно вже не лягала під батіг? Ну, стривайте, пані, навіщо сердитеся? Позволите, послухайте, що я вам скажу. Той гай терновий можна викорчовувати і воду ту цілющу продавати. Продавати? Та ви могли б удвічі чи тричі багатшими стати, купили б собі титула якого і подалися б аж десь до короля ходити в пишності по всіх його палатах. Гарно мовиш, лестиш вміло. Не дарма мені тебе радили. Як будеш надалі помагати, озолочу. Добре, пані, слухаюся і корюся. Тепер ходімо, бо треба ще пана переконати.
Ой, панночку, благаю вас, змилуйтеся наді мною.
Ти знов до мене. Чого ти причепилася? Казав тобі, не дам.
Благаю вас, прошу, молю, не для себе, дитина хвора, та як же ж воно житиме?
Мені яка різниця?
Звичайно ж вам ніяка, бо не ваша дитина.
Тихо, тихо, ще наврочиш.
Благаю вас.
Дам, дам я тобі гроші, але повернеш вдвічі більше, інакше ані копійки не отримаєш.
Ой, панночку, та що ви?
Відчепись, як сказав, то так і буде.
Вставайте, вам погано? Ну не плачте, сядьте ось тут.
Горе моє горе.
Скажіть, що сталося, то може я вам допоможу.
Ви лікар?
Ні.
Ви чарівник?
Ні, та в чому справа?
Та як же ж ви мені допоможете? У мене ж дитина хвора.
Хвора?
Вона мені завжди такі пісні співала в полі, сама вигадувала. Але щось сталося, і вона
Замовкла. Скажіть мені, будь ласка, чи вона навіки замовкла?
Я нічого не розумію. Поясніть.
Моя дитина тепер німа, і я нічого не можу вдіяти.
Тут треба заспокоїтись, бо слізьми горю не зарадиш. Ми щось вигадаємо.
Нема що вигадувати. Я до нашого пана ходила гроші просити, ледве вимолила, але тепер мені доведеться віддати йому вдвічі більше. І скажіть, звідки ж взяти гроші? І чи існує такий лікар, що може вилікувати німоту?
Так от куди вела у сні дорога.
Ви про що?
Та так, я сам до себе. Тут треба заспокоїтись, бо слізьми горю не зарадиш. Але я знаю, чим вам зарадити. Ви в Бога вірите?
Звичайно ж вірю.
По вірі й вашій буде вам, сказав Господь. Не тут не лікаря треба, а чисту віру. Сон був, і я через нього сюди прийшов. Господь у біді не покидає. Вірите мені?
То ви маєте бути моїм порятунком?
Ні, що ви, не я. Ми разом упораємось. Але дуже шкода, що ви мені зовсім не вірите.
Вибачте, але я зовсім вас не знаю.
І я вас не знаю, але ваша донька буде здорова. Скажіть, чому ось цей терновий гай ніхто не викорчовує? Там має захована якась бути таємниця.
Ні, яка ще там таємниця? Але то земля багача.
Навіщо багачеві терновий гай? Адже з нього жодної користі.
Справді дивно, я ніколи про це не подумала.
Тож бо і воно. Був сон, там серед терну є захований порятунок. Треба йти шукати.
Дертися крізь терни? Чи ви зійшли з розуму? Я не піду туди.
Ну, якщо ви не підете, то тоді піду я сам.
Самі?
Бувайте.
Постривайте, ви йдете туди заради чиєїсь чужої дитини.
Так, бо чужих дітей у Бога не існує. З Божого веління я йду туди.
Але ж ви поранитеся.
Але ж ваша дитина хвора.
Вибачте мені. Перший раз мені зустрілася така людина, як ви. Я вже перестала вірити в добро, але знов бачу, що воно існує. Я теж піду туди.
От і добре, удвох ми впораємось швидше.
Чули, пані? Треба щось робити, поки ще не пізно.
І звідки цей стариган з'явився? Замолов тут про якийсь свій сон. Занадто близько він наблизився до таємниці.
Треба щось діяти.
Але що? Не можна, щоб раніше часу люди довідалися, бо продавати вже не буде що. Так не хочеться пхатися у той терновий гай. Варту теж не пошлеш, бо повернуться обідрані і зранені.
А люди хитрі, питати будуть, і язика нікому не відріжеш. Може, не повернуться?
Надіятися, що не повернеться. А хто зна? Люди в біді здатні на дивовижні речі.
Яка сьогодні вже у вас біда трапилася?
У нас все добре, пане, не хвилюйтеся.
Помовч.
Не можеш вирішити, який вдягнути капелюшок?
Чому про криницю нічого не казав?
Яку криницю?
Не робися дурним, я тебе добре знаю. На кроків 10 наперед все прорахуєш. Лиш в цьому разі ти прорахувався.
І що ти хочеш знати?
Розказуй про криницю до кінця, бо треба думати, що робити далі. Старий тут вештався один. Він в терни потягнув оту бідачку.
І він вже знає про криницю.
Ще ні, але коли знайде, то довідається.
Кепські справи. Та криниця молодість дає і виліковує усі хвороби.
Чому від мене приховав?
Бо дуже добре знаю вас, жінок. Якби ти знала, то досі розпотякала на цілий світ. А так давав тобі я нишком пити. Поглянь на себе. У 60 ти виглядаєш як на 30.
Але чому ховатися від всіх? Ту воду можна продавати.
Продавати?
Продавати і заробити неабияке багатство, не докладаючи при цьому зусиль.
Про це чомусь я зовсім не подумав.
Ех ти, не подумав, а старий отой вже може біля криниці. А що як людей збере? А люди в відчаї, то велика сила.
Погляньте! Там хлопчик, я вчора бачила його з отим старим.
А може він його шукає?
Давай його пошлемо в терни. Хіба хтось буде шукати малого обідранця? Розкажемо йому якоїсь байки, то, може, і старий повернеться.
Давай, поклич.
Хлопчику, хлопчику.
Це, напевно, ви мене кликали? Я кілька разів озирався, поки вас помітив.
Ходи сюди, хлопчику.
Ти, напевне, шукаєш дідуся.
А ви його знаєте?
Сивий такий, невисокий, в кожусі.
Так, це дідусь Миколай.
Але він потрапив у біду.
Кажіть мерщій.
Не лякайте дитину. Давай я тобі все по черзі розкажу. Ми всі прості селяни. Хто багатший, хто бідніший, але ми всі звикли жити дружно і допомагати один одному. От і нині зійшлися, щоб якось зарадити біді. Але послухай, що казатиму. Давним-давно, коли ще тут не було тернового гаю, прийшло до мене горе і забрало старшого сина. Він пас корову у полі і напився води з криниці.
Коли ми його знайшли, він лежав біля неї мертвий.
І я поклявся, що з неї більше ніхто не питиме воду.
Вода в криниці чомусь отруйна, мертва.
І вкрив я ту криницю терном, щоб люди більше не йшли до неї.
Я дуже співчуваю вам. А що сталося далі?
Розумієш, людська пам'ять буває дуже коротка. У тому місці, де викопана криниця з мертвою водою, виросли терни. А люди, у свою чергу, забули про те, що сталося.
Коли ми тепер розповідаємо їм, то вже не вірять нам.
А я як згадаю, що з моєю дитиною сталося, хоч я й чоловік, а сам плачу.
Батьківське серце не вміє заспокоюватись.
Правильно кажеш, сину. Отак кожнісінького дня ходжу тут, людей відлякуючи. Може, хто подумає, що божевільний, то й сам втече.
Попри свою волю, ми тут.
Стривайте, а хіба комусь хочеться дертися між терни?
О, ти ще всього не знаєш.
Жінка тут ходить одна. Негідна жінка, недобра дуже. Колись була обкрадала людей з нашого села.
У мене останню копійку я окраєчок хліба забрала, не подивилася, що діти голодні. Зате Бог покарав її, дівчинка у неї є, так вона німою стала.
Стривайте, а в чому ж дитина винна?
Дитина, може, й не винна, але це найбільше покарання, яке може бути для матері.
Тепер та жінка вбила собі в голову, що я серед терну начебто скарби якісь заховав. Вона вешталася тут вранці, надумала, напевно, їх шукати, а скарбів вже нема.
А що, як води нап'ється? Чи дитині дасть? Що буде?
Цього не можна допустити.
Вона ще твого дідуся намовила, навіщо пхатися самі в терни? Ох, яка вона хитра.
А дідусь Миколай своєї доброти повірив їй.
Треба негайно їх знайти.
Зробімо так. Я піду шукати у село. Чоловік мій нехай лісом іде, а ця добра жінка нехай тут залишається на випадок, якщо хтось прийде. А ти терни, гаразд?
Гаразд, тоді швидше рушаймо.
І пильнуй уважно.
Добре.
Здається, повірив.
Одне слово дитина, але й ми ходімо. Чого нам тут стерчати?
То й ходімо. Вже, певно, і обід готовий.
Якщо дідусь Миколай з цією жінкою пішли сюди, значить, мені треба знайти першому криницю. Та де ж вона? Як тут все терном заросло? Дівчинки тієї шкода. Напевно, вона хороша дитина, а я її образив. Тепер вона не схоче зі мною гратись і усміхатися до мене. Я не зможу виконати своє завдання. Уявляю, як їй тепер тяжко. Якщо Господь наділив її чистим серцем і світлим розумом, то як їй з такою матір'ю жити, яка, напевно, і думає, як спекатись дочки. Аж моторошно стало від таких думок. Треба швидше знайти ту криницю. Та де ж вона? Господи, благаю, кажи мені шлях. Ой, проміння, швидше, швидше туди.
Ходімо сюди. Тут неначе якась давня заросла стежинка. Обережно.
Голоси чуються, а ось і криниця. Треба швидше накрити гіляки сніг.
Ангелику, це ти? Це ти нас тут шукав?
Не вірте їй.
Кому?
Цій жінці, ця жінка недобра.
А що сталося?
Чому мені не вірити?
Розповідай.
Ця жінка недобра.
Ще ніколи такого на мене ніхто не казав.
Стривай, я добре бачу, у неї величезне горе. Але ж не мені тобі це розповідати, ти маєш усе знати сам.
Так, все добре я знаю.
А мені чомусь так не здається. Тобі личить боронити від зла, а ти мене від добра хочеш захистити?
Та ця жінка і є саме зло.
Ти бачив її очі, а ти підійди, поглянь.
І з місця не зрушу. Я звідси бачу, які в неї зловісні очі.
Людську душу я навчився бачити від тебе. Ти ж ангелик, а поводишся зараз, як вперта людська дитина. Не личить тобі обманювати.
Вибачте мені, будь ласка.
От і добре. А це що?
Ми знайшли рятунок.
Це криниця!
Криниця із цілющою водою. От і вам і лікуваннячко.
Стійте, ця криниця отруйна.
Я поклав на неї хрест. Хіба така криниця може бути мертвою?
Але я.
Він іще дитина. Пийте, холодна.
Яка смачна!
Одне слово, цілюща. Струмок ген біжить у ліс і живить землю. Хіба така криниця може бути мертвою?
У добра багато ворогів, особливо у таких, як ми. Ось і відеречко, візьму води своїй дитині.
От і добре. Але все одно сюди ще буде треба повернутися, щоб люди вирубували терни і прочистили шлях до цієї цілющої води. А тепер ходімо.
Настусю, донечко!
Гарна дівчинка і вічлива ж яка.
Вона у мене слухняна. Чи є ще такі діти, як моя Настуся? Але ж якби говорила.
Ну, вже нема чого зітхати. У нас же є цілюща вода. Пий, Настусю.
Яка смачна вода! Вона говорить, чуєте? Вона говорить!
Я справді можу говорити. Мамо, мені так тяжко було. Дякую вам, дідусю. Ви такий добрий. Мені ще ніхто такого подарунка на Різдво не робив.
І я вам дякую щиро від усього серця.
Бачите, шляхи Господні незвідані. От і мені є за що подякувати. Ви Ангеликові показали приклад, що не всім людям можна довіряти.
Шкода мені його.
Ви, напевне, про того хлопчика говорите, що у білій сорочці. Я його у лісі бачила, а можна і я йому подарунок зроблю?
Подарунок мені?
Тобі.
Але за що? Я ж тебе образив.
Вона ще не навчилася ображатися.
Я хочу усіх попросити пробачення. Це багач мені очі на білий світ заплющив, а вірити йому не можна. Його жінка хоче цю цілющу воду продавати, щоб багатство нажити.
Зі святої води вигоду робити не годиться. Це гріх великий. Ходімо, розкажемо людям, хай йдуть вирубувати терни. І багача хай не бояться. Недовге його панування. А тепірка ходімо.